А це що таке? А я без ствола зараз нікуди не виїжджаю. Він є у кожного другого, чим я гірший.
Ну ти ковбой.
Я просто хочу бути схожим на свого брата-героя.
Не починай.
До речі, хто на першому плані, завжди красиві, такі великі груди.
Без усмішки не можна. Мама подумає, що ти не радий мене бачити.
До тебе хлопці прилипають і без великих грудей. Нам треба змінювати подружку.
Ти вмикаєш камеру, а бачиш якихось дівок?
Здається, мій телефон отримує дані з чужої камери.
Ти так і будеш решту життя чекати, доки у тебе на екрані з'являться якісь невідомі тобі дівчата? Закохався.
Це помітно? Вона моя доля.
І я її знайду.
Коли я перший раз його побачила, в мене навіть серце по-іншому забилося.
Я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути днем, хочеш серед ночі, будити тебе, буду будити тебе.
Якщо ти приймаєш інтимні подарунки, це означає взаємність.
Йоцькі пляцки, оце так контент.
Дивися вперед.
Чого це? Я ж зараз не їду.
Або ти везеш мене на вокзал прямо зараз, або я їду сам.
Ти тільки скажи, брате, я все для тебе зроблю.
А раптом він взагалі якийсь, я не знаю, ну, наркодилер.
Треба перезавантажити.
Ти що, дурень?
Чого?
Ну, а якщо вони почнуть робити селфі вночі, у душі?